Oh, I'll keep love you.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду знімати вам відео. В цьому відео я сьогодні розповім вам про Creative Market, як я потрапила на нього, як я пройшла свій екзамен. Я вже десь відповідала, я це зробила аж на шостий раз. Але знаєте, коли щось так хочеться, ну прямо мені аж вожа під хвіст попала, і тому я все одно його пройшла. Зробила декілька аккаунтів, бо на третій раз, як ви знаєте, вас блочить Creative Market, і ви більше не можете зареєструватися. Але сьогодні я вам покажу, як я це зробила. І мені допомогла якась дівчинка з каналу англоязичного, бо вона там малювала і розповідала, як вона пройшла. І я зрозуміла, що там є така деталь, як графічних дизайнерів на Creative Market дуже багато. І вони вже не хочуть приймати, якщо у вас просто даже супер-пупер портфоліо. Мало того, я раніше купляла курси, як пройти цей екзамен, і там була дуже застаріла інформація. Я тільки потратила дуже багато грошей, ну $200 – це достатньо велика сума, будемо чесними. І та інформація, яку мені дали тоді на цьому курсі Creative Market, вона з'ясувала, що вона дуже застаріла, і нічого з цього вже давно не працює. Допустимо, тоді ще, якщо у вас є invite, ну, запрошення з сайту професійних арт-художників, цей сайт ви, напевно, вже знаєте, він по аналогу Behance, це сайт Dribbble. І раніше, коли у вас є там портфоліо, то ви можете пройти на Creative Market без екзамену. Але це раніше, вже давно достатньо часу ви не можете, і воно вас автоматично не пропускає. Вам все одно потрібно пройти екзамен. Так ось, ви можете взяти за приклад моє портфоліо на Behance, або зробити своє самостійно, так як ви бачите, можливо, це буде краще. Але на що я хочу звернути увагу. Я не змогла пройти з 3D, з шрифтами в 3D, я не змогла пройти з графікою різних моментів, векторна графіка, графіка флет, люди, все, що я не викладала на своє портфоліо, паттерни дуже високої якості, все це не проходило екзамен. І пройшла я екзамен тоді, коли на Behance я зробила окреме портфоліо, в якому немає зовсім елементів або малюнків окремо. Всі малюнки були розташовані на якихось предметах.
Це були етикетки, це був графічний дизайн запрошень, це були якісь сумки, торби, одяг, там все, що ви хочете. Але наскільки я для себе зрозуміла, зараз Creative Market пропускає тільки тих дизайнерів, які одразу можуть показати свій продукт не тільки як елемент, але й як його приміняти далі. Тому, якщо ви хочете пройти Creative Market, зробіть окремий Behance, в якому ви зможете одразу показати, як використовувати ваші ілюстрації, де інші дизайнери зможуть використовувати ваш продукт. Тому ваш Behance, то портфоліо, яке ви скидаєте, воно повинно виглядати дуже професійно, і воно повинно виглядати так, щоб провіряючі люди одразу бачили, як ви можете це використати.
Давайте зайдемо на Creative Market, можливо, хтось не знає, як він виглядає. Ось так виглядає Creative Market. Він дуже великий, це дуже велика платформа для продажу ваших ілюстрацій, і не тільки, ви можете продавати тут шрифти, темплейти, фото, відео, макапи, все, що хочете. Ви бачите зверху перераховано все, що тут продається, і це ще не все, це основне, те, що популярне. Ось так виглядають стилі, які вам пропонують в ілюстраціях, і це тільки в ілюстраціях. Давайте подивимось, щоб ви бачили, як люди оформлюють цю працю. Ось тут візьмемо трендову тему, це дитяча ілюстрація. Ось ви бачите ці роботи. Я прям бачу місцями тут шиї, він дуже виглядає знайоме. Ось вам приклад, такі малюночки дуже приємні, в такому стилі, ну, індивідуальному, так. Вони використовуються, автор цих малюнків пропонує їх використовувати в календарях як варіант. То потрібно обов'язково показувати, як ви бачите свої ілюстрації. Ось давайте подивимося на цих святкових тваринок, так? Christmas Animals. Ось так вони виглядають. Ви бачите, теж пропонують на книжках, на ілюстраціях, на якихось відкриточках, привітаннях, запрошеннях. Тому дуже важливо, щоб Creative Market бачив, як ви плануєте продавати свої ілюстрації, що ви можете розмістити їх на мокапах і одразу пропонувати клієнтам Creative Market використовувати ось таким чином ваші малюнки. Давайте перейдемо на мій Behance. Я його робила спеціально під Creative Market. Ось так він виглядає. Ви бачите, що всі мої ілюстрації тут використовані саме вже в готовому продукті.
Якщо ви полазите по моєму Behance, ссылка є в інстаграмі або ось тут під відео, то ви побачите, що я перевіряючим з Creative Market одразу пропоную подивитись, як буде виглядати моя ілюстрація на готовій роботі. Тому дуже рекомендую вам або схоже, як в мене, або щось в такому варіанті, так як, наскільки я зрозуміла, останнім часом вони перевіряють, наскільки у вас добре зроблено це все, і наскільки ви можете користуватись вашими ілюстраціями в житті, що це не просто елементи.
Так ось, друзі, це був мій шлях, як пройти на Creative Market. Якщо ця інформація була для вас корисна, то, будь ласка, подякуйте мені тим, що клацнете ось тут лайк, прокоментуйте. І обов'язково, якщо ви хочете дізнатися ще якусь інформацію, залишайте коментарі, я обов'язково буду знімати на це відео. Внизу ви побачите посилання на мій Behance, ви зможете зробити аналогічне портфоліо або подивитися, який саме я робила, з яким я змогла пройти. Також я буду дуже вдячна за підписку, і якщо ви хочете дивитися інші відео, то підписуйтесь на канал і будемо з вами разом творити красу. Па-па!
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall.